Вітаю. Одна новина якось пройшла абсолютно мимо нас, а вона важлива. Пам'ятаєте, колись нам розповідали про те, що в Україні надто низькі ціни на все. Ну, нам пояснювали, що у нас тарифи маленькі, не ринкові, не ринкові. Нам пояснювали, що у нас ціни на продукти харчування не ринкові. Нам розповідали, що ми якось мало платимо за газ, за бензин, за комунальні послуги, за світло, за все. Нині середньозважений українець платить немало. Я не буду говорити, що це десь приблизно рівно, як в Європі. В Європі все одно дорожче, але не так суттєво. За воду, за газ, за світло. Хоча щодо світла є великі питання. Адже інколи світло в Україні набагато дорожче, ніж воно є в Європейському Союзі. Я, як власник електромобіля, плачу за один кіловат електроенергії сімнадцять гривень при підзарядці авто. Це при тому, що в багатьох європейських країнах підзарядка електромобілів взагалі безоплатна. Зокрема, біля торгівельних центрів, біля розважальних центрів, повільна безкоштовна зарядка. Тобто ти поставив електромобіль, пішов витрачати кошти, тому що це дві-три години повільна зарядка. Витрачаєш, заряджаєшся без проблем. В Україні, навпаки, зроблено все для того, щоб з тебе побрати побільше грошей, незалежно від там екології, всякої чухні, єрунди, про яку навіть не варто говорити в Україні. Ну, про історію з моєю розеткою, яку я намагаюся встановити вже рік, я вам розповідав. Нічого не вдається. Держава не йде на зустріч, всім пофіг. Ну ладно, але зараз не про розетку, зараз про вартість. І так, електроенергія в Європейському Союзі буде коштувати в три рази менше, ніж в Україні. Три рази менше, ніж в Україні. Європейський Союз знижує ціну до п'ятдесяти євро за мегаватт-годину, щоб підтримати свою промисловість. При цьому вартість в Україні залишається на рівні сто вісімдесят доларів за мегаватт-годину. Для того, щоб українська металургія була конкурентною, вартість електроенергії для неї повинна бути такою ж, як і для виробників з сусідніх країн. На цьому наголосив там директор зв'язків із держорганами ArcelorMittal Кривий Ріг під час виступу на форумі і так далі.
Зверніть увагу, раніше, раніше європейські партнери, ці союзники, нас не пускали на європейський ринок тому, що ми демпінгували ціни. Тобто у нас було дешевше в силу різних причин. Ми самі виробляли електроенергію, у нас є свій газ, у нас є своя земля, у нас багато чого є свого, і воно в нас було дешевше. Ну і крім того, у нас були зарплати такі у людей, вони й залишаються такі не дуже високі, і це певним чином компенсувало. Деякі чиновники навіть завжди робили докір такий для громадян, казали: вибачте, але ж у вас зарплати менші, але ж ви платите менше. Так тепер вже ми не платимо менше, а зарплати все одно не конкурентні, вони не європейські. Але до цього ми повернемось. Так от ми дожилися з вами до того моменту, що ми не просто не конкурентні тому, що нас не пускають, тому що нам блокують, бо ми маємо нижчу ціну на виробництво. І нас не пускали, щоб ми там не руйнували їм ринок. А тепер все прийшло до того, що в нас електроенергія втричі дорожча, і виробництво продуктів тепер в півтора, в два рази дорожче. Тобто навіть якщо нам завтра скажуть, все, будь ласка, ринок вільний для вас, нас ніхто купувати не буде, тому що у нас дорожче, у нас виробництво дорожче. А якщо ви думаєте, що це якась вигадка, то походіть, будь ласка, по супермаркетах і подивіться, скільки коштують закордонні бренди, ну, наприклад, одягу, і скільки коштують українські бренди. Зараз багато українських брендів, і, напевно, хто з вас цікавився, то ви бачили, що українські бренди дорожчі. І це не тому, що вони більш якісні. Ні. За таку ж ціну можна знайти і за меншу, нормальну, якісну а, продукцію закордонних виробників одягу. Я вже мовчу за ширпотреб, який масово шиють китайські товариші. Але українські виробники дорожчі, тому що у нас дорожча електроенергія, тому що у нас доволі затратні ресурси на початок бізнесу, на підтримку бізнесу, на все, що стосується бізнесу. І це проблема. Це проблема, тому що український бізнес стає неконкурентно здатним, неконкурентно придатним. І у підсумку ми знаємо, що буде. Йде просто руйнування бізнесу. Ну а який сенс виробляти метал в Україні, якщо ось країни-сусіди, там дешевше? Ну ви ж не думаєте, що виробник чогось, що потребує металу, буде закуповувати у нашої компанії тільки з почуття патріотизму. Тобто буде витрачати там умовно в два-три рази дорожче а, за метал буде платити тільки тому, що він патріот. Ну так не буде. А держава своїх виробників ніяк не захищає. Зверніть увагу, як у нас колись були Таврії, пам'ятаєте, Славути, Запорожці. Дешеві, прості машини, але їх можна було купити. Сьогодні немає нічого, не виробляє держава нічого. Тому що певний час витіснили китайський автопром, потім е, наша влада зруйнувала, як на мою підозру, зруйнувала український автопром, тому що потрібно було завозити з Російської Федерації, зокрема. Пам'ятаєте, скільки у нас було десяток, калін, е, там лади всякі, пріори, все це було у нас. Згадайте, це все було. І мені здається, що це було абсолютно е, намірено зроблено, вредительство раніше називалося, давали від п'ятнадцяти до розстрілу. Ну, сьогодні це вредительство називається конкуренція, а тому конкуренція перетвориться ось на що. Якщо європейським партнерам потрібно загасити країну, в якій виробляється все працьовитими людьми і за не дуже дорого, то вони зроблять все від них можливе, щоб загасити виробництво мінеральних добрив, металу, ну, прокат металу, лісу, сільху, сільськогосподарської продукції і так далі. Вони зроблять все, щоб зруйнувати високотехнологічне виробництво. Вони зроблять все, щоб все, що ми могли робити, це вивозити на захід, відповідно, залізну руду, ліс, який перевозиться через кордони, часто кругляк, ліс-кругляк перевозиться як дрова. Знали про це? Як дрова. Високоякісний, високоліквідний ліс, з якого потім робить одна фірма нам стільці, там, табуреточки і так далі. Ми потім купуємо, думаючи, ай-яй-яй, це ж воно, це ж ця фірма. А насправді це карпатський ліс, який просто тупо вивезений, часто контрабандними схемами і куплений отією компанією, яка турбується за екологію, там, ну і так далі, і так далі. Так ось така ситуація, друзі. Ми маємо перед собою партнерів, які просто тупо, як на мене, знущаються з нашої країни. Це люди, які зробили все від них можливе, щоб Україна не мала шансу на нормальний економічний розвиток. Вони зробили все, щоб зруйнувати у нас економіку. Вони зробили все, щоб забрати наших людей. Вони продовжують робити все, щоб війна в моїй країні тривала, тому що для них це вигідно. Я не буду тут говорити погані слова, висновки ви зробите самостійно. Бережіть себе і не розкривайте варіжку, коли наступного разу хтось із європейських лідерів попросить вас підняти картонку і вийти заради них на Майдан. Вони знищують нашу країну так само, як нищить її наш безпосередній ворог. Не будьте лохами, ви ж не лохи. Бережіть свою країну і підписуйтесь на такі ресурси, як наш, для того, щоб бути в своїй країні господарем.